Ти відчуваєш внутрішнє напруження і постійно очікуєш небезпеки, дратівливість, нервозність, катастрофічні сценарії, а що якщо, а раптом, і неможливість відпустити цю думку. Постійні сумніви в своїх рішеннях, надмірне передбачення майбутнього, чорно-біле мислення, або все добре, або катастрофа, серединки немає. Уникання ситуацій, які можуть викликати страх, пошук заспокоєння, питати, перевіряти, гуглити, часті перевірки тіла, повідомлень, документів, рішень, всього, чого тільки можна. Відкладання важливих рішень через страх помилки. Прискорене серцебиття, пітливість, тремтіння, напруження в грудях або в животі, запаморочення, нестача повітря. Якщо в цьому списку ти впізнаєш себе, це не означає, що з тобою щось не так. Це означає лише те, що твоя система давно працює в режимі напруги. Саме з цим ми і працюємо в нашій терапевтичній групі. Ми не прибираємо тривогу силою. Ми вчимося жити так, щоб вона перестала керувати вашим життям. Якщо цікаво, запрошуємо.